Коротше, народ, що я маю на увазі під назвою "Україна не шароварна"? Типу, мені сьогодні, типу, прилетіло, вибачте, хуїв за шиворот за те, що я говорю українською. Водночас я побачила сьогодні в центрі кортеж на щиті, тобто когось ховали. Причому, походу, когось відомого, тому що кортеж був дуже великий. Я задумалась про націдентичність, і мені дуже важливо знати, яка є наша націдентичність, типу, там етнічний костюм, там діалекти чи, не знаю, там, типу, пісні. А що таке взагалі націдентичність, як вона формується? І я вирішила, типу, про це зробити серію, типу, навіть курс відосів, тому що дуже важливо розуміти, що націдентичність — це по факту те, як жили наші там предки, да, в різних регіонах, в різні століття, містяни, селяни, там, залежно від, не знаю, етнічності, залежно від регіону, залежно від там, під якою країною, умовно, був цей регіон, да, тому що він міг бути там польським, чи він міг бути руснявим і так далі. І, типу, важливо розуміти, що націдентичність — це, типу, побут, одяг, це те, як жили от люди, по факту, да, кожен день, вони lifestyle, як вони це все робили. І це, ну, я ніколи в житті не буду толерувати, що мені скажуть, що українська мова шароварна. Я ніколи не буду толерувати, якщо мені скажуть, що українські якісь символи шароварні. Шароварні — це, блядь, люди, які, ну, я не знаю, якось поплюжать. Я прекрасно розумію термін шароварщина. Я просто до того, що, типу, є різниця між тим, щоби просто брати культуру і на ній, типу, виїжджати в маркетинговому сенсі, і між тим, що я просто говорю своєю мовою. Я українка, ну, я єврейського походження, але я народилась в Києві. Всі мої предки жили в Києві. Я не готова брати і, блядь, вибачатись за те, що я говорю українською. Це, ну, такого не буде. Типу, вот. І тому є сенс говорити про те, що таке там, типу, наші звички, які в нас були там свята. І мені пофіг, що це старе. От мені зараз пофіг, чесно, що це вже там історія, що це давнина, що це там якось якась езотерика. Ну, типу, в нас були традиції, і хай вони будуть. А як вони називались? Ну, типу, нам важливо це вивчати. І шароварщиною це не можу назвати, тому що так жила моя країна. Ну, якщо мені треба вибачати за те, що я живу в своїй країні, то тоді, типу, люди, які будуть так казати, йдуть нахуй. Ну, типу, в мене немає іншого варіанту. Під яким соусом би не подавались російські наративи, ці люди нас косять зараз. Вони косять наших воїнів, вони косять наших людей, вони косять наших цивільних. Ну, типу, я українка, я буду говорити українською, я буду носити український одяг.
Я буду святкувати українські свята. І мені похую, що думають люди, які не говорять українською і так далі. Все. Ну, типу, націдентичність — це про те, хто ми з вами є. І я вважаю, що це не треба, ну, не тільки, типу, вивчати, це треба просто розуміти, що це і є ми в якомусь сенсі. І, типу, нам треба розуміти, що у нас має бути гордість за те, що ми маємо такий спадок. От. Далі це все вже питання вивчення, але реально я дуже раджу цим зайнятися.